Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: «Пустинне це місце, та й час минув уже. Відпусти людей, нехай йдуть по селах та куплять собі поживи». Ісус сказав їм: «Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти». Вони ж мовлять до нього: «Ми маємо тут тільки 5 хлібів і 2 риби». Тоді він каже: «Принесіть мені їх сюди». І, велівши народові сісти на траві, взяв 5 хлібів і 2 риби, підвів очі до неба, поблагословив і розламав хліби і дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу, і назбиралися кусків, що зосталися, 12 кошів повних. Тих же, що їли, було яких 5000 чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Я думаю, більшість з нас мала такий досвід, коли находить момент в житті, коли ми шукаємо самотності. Не на довший час. Ми пробуємо десь зайти, знайти таке собі місце, де би ніхто до нас не говорив, ніхто до нас не телефонував, нічого ми не бачили, просто собі сіли в тишині і подумали або просто помовчали. Дуже часто, коли ми втрачаємо близьких людей або переживаємо за когось, і ми не можемо сконтролювати їхню долю, ми також потребуємо того усамітнення. Ми шукаємо його. Ми хочемо, щоб нам дали спокій. Ми його потребуємо. Коли ми читаємо сьогоднішній уривок, ми бачимо, що Христос милосердиться. Але в більшому контексті тої глави 14, яку ми читаємо, ми не розуміємо, в чому всьому полягає та суть.
Глава починається тим, що Ірод вбиває Івана Хрестителя через Іродіаду. І коли Ісус вчув це, Він відсувається з того місця близького десь до царя, щоб відійти подальше. Ірод боявся, бо чув про Ісуса, що Він чинить чуда, і гадав, що то Іван Хреститель воскрес і це чинить. І в страсі він, напевно, переслідував би Христа, щоби закінчити свою справу до кінця. Але ми чуємо, що Христос, який переживає багато всього різного, як людина, переживає смерть рідної людини йому, адже Іван Хреститель був сином тітки його матері. Переживаючи переслідування, ще одна річ важлива, він виходить з себе, він не замикається, він не залишається і не відсуває людей на бік, але він милосердиться над великою юрбою. В такій безвихідній ситуації хтось би сказав: добре, люди, ну вибачте, маємо 5 хлібів, підкинемо, ловіть, хто зловить, той буде мати. Або йдіть собі купіть, напевно, маєте якісь кошти. Але ні, Христос доконує чудо. З цією ситуацією в Україні ми бачимо так само безліч людей, я б сказав безліч, які знаходяться в подібних ситуаціях і які не замикаються в собі. Я хотів би привести лише один приклад. Ви, напевно, чули, якщо не чули, то почуєте приклад за сироту, здається, десь на Івано-Франківщині. Сирота – хлопець, який живе в страшних умовах, і він довго збирав кошти, щоб купити собі чи квартиру, чи якусь маленьку хату. Але коли побачив ті страшні події на сході України, ту війну, смерті, каліцтва, він ту суму переказує чи на шпиталь, чи на якусь конкретну військову одиницю, щоб допомогли військовим, які поранені або які на лінії фронту. Він повністю заслуговує на ті кошти для себе також. Він сирота, він не має людських умов життя. Але в ньому є всередині велике серце, яке милосердиться, подібно, як то чинить Христос. Він переслідуваний і битий життям, ми б сказали. Але він не прибив собі тої людяності, совісності.
Дорогі в Христі, сьогодні Христос нас вчить навіть в важкі моменти могти побачити людей довкола нас, могти виявити свою людськість і людяність через милосердя і через любов. Не прибиваймо в собі людяності. Амінь.